Загадки, на які немає відповіді. Таємниця особи, яка створила біткоін, залишається невирішеною до цього часу. Існує багато гіпотез і домислів, але немає жодних впевнених доказів щодо його ідентичності. Відомо лише те, що його біткоін-гаманець не виявляє жодної активності. Є різні теорії щодо причини його відсутності в інтернеті, включаючи можливість того, що він чекає на вигідний момент для поширення біткоїнів, чи просто забув пароль до свого гаманця. У будь-якому випадку це залишається надзвичайно цікавою загадкою. Не буду здивований, якщо виявиться, що Сатоші Накамото – це група людей. Справжня особистість Джека Різника. Я вважаю, що це Арон Космінський. Криміналісти об'єдналися, вивчили справу та підозрюваних і заявили, що це він. Він жив недалеко від усіх місць злочинів, включаючи те, що пов'язане ще однією подібною справою, яка сталася за кілька років до цих подій. Ця справа також залишилася невирішеною і не увійшла до канонічної п'ятірки. Окрім того, родина підозрювала Арона в цих злочинах. Після п'ятої справи члени родини замкнули його вдома, і злочини відразу припинилися. Вони повідомили про свої підозри в Скотланд-Ярд і Арона допитали. Він все визнав, і поліція вирішила, що справа закрита. Так чому тоді було не розповісти правду? Космінський був польським емігрантом, а їх в Лондоні тоді було багато. Якби в той момент особистість Джека Різника була розкрита, розпочалися б расові заворушення і масові антимігрантські настрої, і загалом це викликало б надто багато громадянських хвилювань. Але ж, звісно, в Скотланд-Ярді завжди було відомо про справжню особистість Різника. Ну, принаймні, я читав про таку версію. Сигнал «Вау!» Потужний вузькосмуговий радіосигнал зареєстрований п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року радіотелескопом «Велике вухо» Університету штату Огайо, С Ш А. По суті, ми отримали радіосигнали з космосу. Вчені протягом років робили припущення щодо того, яким може бути повідомлення від інопланетян, зокрема, яку частоту вони можуть використовувати для його передачі. Цей сигнал відповідав практично всім передбаченням вчених, але, на жаль, ми почули його лише один раз. Він ніколи не повторювався, тому весь аналіз обмежується лише цим єдиним записом. Чи вдалося Френку Моррісу, Джону Енгліну та його брату Кларенсу Енгліну вижити після втечі з федеральної в'язниці Алькатрас? Пара голландських вчених спробувала виконати подібний експеримент у день, схожий на той, коли відбулася втеча, за такою ж погодою, властивостями води і тому подібне. Вони зібрали такий самий плід і інше. Практично вони досягли успіху, але їхній висновок був наступний. Якби ми відчували прилив адреналіну від того, що нам вдалося втекти з в'язниці і стати вільними, ми б точно дісталися до берега.
Титанік затонув цілим. Багато хто не вірив вижившим, які твердили, що бачили, як він розколовся на дві частини. Це сталося через те, що людям було важко повірити в те, що такий потужний корабель міг розколотися на частини. Правда виявилася розкритою лише після того, як Роберт Баллард та його команда знайшли судно. Свідомість. Вона виникає під час зачаття. Дитина народжується, і в певний момент, коли мозок стає достатньо складним, в нього починає розвиватися відчуття власного «я». Дитина починає сприймати себе як центр чогось, а все інше знаходиться поза нею. Ми природним чином починаємо відрізняти своє «я» від іншого світу. Це як лампочка, яка в певний момент запалюється у нас у голові. У глибокому сні під впливом речовин або після травми ця лампочка може мерехтіти або згасати. А коли ми помираємо, те, що ми вважаємо своїм «я», зникає назавжди. Або ні. Наприклад, релігія стверджує, що воно нікуди не зникає. Це таємниця, яка супроводжує нас кожен день, і чим більше ми про неї думаємо, тим загадковішою вона стає. На мій погляд, це найзахопливіше і цікаве питання людства серед усіх існуючих. Свідомість – це дійсно дивна річ. Загалом я вірю в буддийську концепцію, яка стверджує, що я – це ілюзія. Трошки інакше сформулюю те, що ти сказав вище. Є одноклітинні організми, які вирішують об'єднатися і стати багатоклітинними. У певний момент серед множини клітин, що спеціалізуються на різних завданнях, цей колектив раптово ідентифікує себе як я і єдиним цілим. Це дійсно цікаво. Мені здається, що коли багатоклітинні організми стають достатньо складними, деякі з них починають працювати над створенням керівника, який керує всім цим процесом. Я думаю, що я – це ілюзія і просто біологічний артефакт, який намагається знайти спосіб орієнтуватися в оточуючому середовищі. Є одна історія, яку неможливо пояснити. Американський літак Pan American летів у Майамі з не пам'ятаю якого міста. Він злетів другого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року і зник. Його не було видно на радарах і взагалі ніде. Потім у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому, коли вже з'явилися реактивні літаки і нові на той час технології, він з'явився нізвідки і приземлився у Майамі. Приофігівший диспетчер зустрів приофігівших пілотів від того, що все різко змінилося, аеропорт сучасний, літаки з реактивними двигунами і тому подібне. Один пілот запитав, який зараз рік. Диспетчер відповів, що тисяча дев'ятсот вісімдесят другий. Після чого пілот зачинив вікно і літак полетів, так само зникнувши, але той пілот упустив календар тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. І це єдина річ, що лишилася від цієї історії. Як отримати золото з свинцю? Сотні років алхіміки намагалися це зробити безуспішно. Сьогодні це стало можливим завдяки прискорювачу частинок. Однак це абсолютно неекономний спосіб. Прямий видобуток золота набагато дешевший.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році я знайшов у кишені піджака квиток на фільм «Швидкість». Я ніколи не ходив у кіно на «Швидкість» і ніколи не віддавав комусь свій піджак, щоб хтось ходив в ньому в кінотеатр. Я хотів би знати, звідки він з'явився, щоб в один чудовий момент я міг переглянути цей фільм, не маючи себе цим питанням. Тим часом ти з паралельного світу подивився цей фільм, поклав квиток у кишеню піджака і дивуєшся, куди він подівся. Зникнення кочового народу озера Фаюм, який існував ще до фараонів. У них не було ані письменності, ані записів у будь-якій формі, і вони проживали виключно на берегах Нілу та давнього озера. Протягом тривалого часу вони мали спільноту з пекарнями, сільським господарством, ткацтвом та деякими елементами релігії та мистецтва. У якийсь момент ці люди зникли. Вони залишили після себе рибу в казанах, сушену їжу, яка зберігалася під половицями будинків, і глиняні вироби, які ще не були зняті з гончарного кола. Складається враження, наче їх взяли та витягли, або вони самі раптово в поспіху пішли і залишили все на своїх місцях. Невдовзі після цього з'явилася матеріальна культура ранніх єгипетських царств перед фараонами. Деякі вважають, що народ озера Фаюм мігрував на північ, і саме вони стали ранніми єгиптянами, а інші стверджують, що їх вбили чи взяли у полон. Однак не було жодних слідів боротьби, і у них не було зброї. Тим не менш, немає чіткої причини, чому цей народ раптово зник і залишив свою культуру у минулому. Смак м'яса тиранозавра. Адже ми навіть знайшли трохи м'яса в кістці стегна. Отже, все, що нам потрібно, це щоб геній-інженер збожеволів, і ми б дізналися, який динозавр на смак. Оновлено. Хоча це був кістковий мозок, так що його не можна прям таки вважати м'ясом, але це м'яка тканина, тож я зараховую це. Виявилося, що Бермудський трикутник не є якимось таємничим місцем. З урахуванням кількості суден, які проходять цю область, там трапляється досить очікувана кількість нещасних випадків. І в тому місці не відбувається нічого загадкового з тих пір, як люди стали використовувати джі пі ес. Кораблі та літаки не зникали в Бермудському трикутнику таємничим чином. Судна тонули через негоду, а літаки падали, тому що потрапляли в повітряні кардани метану, через що у них вимикалися двигуни. Завдяки сучасній навігації протягом двадцяти років там не затонуло жодного судна і не впало жодного літака. Весь той шлях, який привів нас туди, де ми зараз знаходимося, ми приблизно можемо відслідкувати нашу історію аж до Африки сто п'ятдесят тисяч років тому. Але кожного разу, коли ми знаходимо кістки чи наскельні малюнки, наші припущення виявляються невірними. А хто це був? Я хочу знати наш точний еволюційний шлях від прямохідної людини до користувача Reddit.
Я б хотів, щоб цю таємницю вирішили, але з кожним днем це здається все менш ймовірним. Ді Бі Купер, примітка, американський злочинець, який захопив літак, який летів із Портленда в Сіетл. Отримавши викуп у двісті тисяч доларів, викрадач випустив пасажирів, змусив пілотів піднятися в повітря та стрибнув з парашутом приблизно за п'ятдесят кілометрів на північний схід від Портленда. Люди, до речі, можливо, не усвідомлюють, що Купер приземлився в районі виверження вулкана Сент-Хеленс. Якщо на місці були які-небудь матеріальні докази, включаючи його залишки, то вони вже, можливо, були знищені за стільки років після того, що сталося. Я б хотів дізнатися, що зберігають мормони у своєму сховищі в Гранітній горі. З вирогідністю п'ятдесят на п'ятдесят це гроші або якісь випадкові речі, які вони вважають магічними. Зараз я не намагаюся критикувати мормонів, занадто багато шани, але якщо розпочати читати інформацію про Джозефа Сміта, то стає просто дивовижно, як мормонізм взагалі став популярним. У середині дев'яностих років один чоловік за допомогою комп'ютерної програми створив ідеальну для себе дівчину. Він створив її портрет і розмістив у мережі, сподіваючись знайти її в реальному житті. Він клявся у коханні до свого створеного образу, але оточуючі почали жорстоко сміятися з нього. На жаль, інформацію про те, чи знайшов він свій ідеальний образ, мені не вдалося знайти. Я б хотів, щоб хтось знайшов скарби Фена. Поясню, Форест Фен був джентльменом, який володів серйозним статком. У кінці кінців йому повідомили, що у нього термінальна стадія раку, і він поховав частину своїх облігацій, золота, готівки та інших цінностей, написавши вірш з вказівками, як їх знайти, загалом у стилі піратів. У результаті він одужав від раку, але й досі не розповів, де саме він поховав скарби. Єдиною інформацією є те, що він каже, що раз на рік він їде на те місце, щоб перевірити, чи не знайшли скарби. Вони все ще там. Я сподіваюся, що той, хто знайде ці скарби, відкопає скриньку з дзеркалом, що буде значити: весь цей час ти був скарбом. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!